Змагання грації, гнучкості та краси у місті Лева триває традиційний чемпіонат області з художньої гімнастики. Аби проявити себе та приїхати на змагання національного рівня, до столиці Галичини приїхали не тільки досвідчені гімнастки, а й новачки. Змагання проходять феєрично та захопливо. Чим глядачів та суддів дивували спортсмени, дивіться далі у випуску.
Учасниці традиційного чемпіонату Львівської області демонструють перед суддями та глядачами свою пластику і гнучкість. Доки одні виступають, інші ретельно готуються. Пояснюють, без підготовки на майданчик навіть не виходять. У більшості учасників змагань, навіть найменших, за плечима багаторічний досвід. П'ятирічна Єва займається гімнастикою уже два роки. Сьогодні дівчинка не виступає, а лише пильно стежить за своїми товаришками. Зізнається, цей спорт для неї більше, ніж захоплення.
Художественна гімнастика – то моя половинка житті. Я дуже того хотіла. Я почала займатися з трьох років. Я вже займаюся два з половиною роки. Я вже дуже багато вмію.
Трохи більше, ніж Єва, вміє переможниця у категорії майстер спорту Юлія Бекерська. Та попри те, що вона посіла перше місце, виступом не задоволена. Каже, що усе могла виконати в рази краще. Дівчину підвів інвентар, з яким вона виступала.
Думаю, що з м'ячиком і з лентою найважче виступати. Він може втікнути або ленточка замотатись. А найлегше обруч. І без предмета, там взагалі просто нема предмета.
Дівчата змагалися у двох категоріях. Спортсменки з дві тисячі другого по дві тисячі четвертий роки народження за програмою в кандидата майстри спорту, а старші за програмою майстра спорту.
У програмі кандидатів взяло участь п'ятдесят вісім учасниць, це дуже багато, як для міста Львова. І по програмі майстрів одинадцять учасниць. Всі виконували чотири вправи міжнародної програми. Це обруч, м'яч, булава і стрічка.
Кожна спортсменка мала в своєму запасі дев'яносто секунд, за які потрібно було продемонструвати все, чому вона навчилася на тренуваннях. У молодшій віковій категорії перше, друге та третє місця посіли Христина Погранична, Анастасія Пугач та Ніна Косован відповідно. А от в старшій віковій категорії найкращою була Юлія Бекерська. На другій сходинці зупинилася Соломія Макар, а бронзу здобула Марта Черненко. Андрій Дідоводюк, Тарас Філь. ПравдаТУТ.